Але є ініціативи і ідеї, що вдається втілити у життя. Наприклад, у Запорізькому центрі молоді відбулася фотовиставка переселенця з Херсона. У своїх роботах він розповідає про життя міста під час окупації.
Події у Херсоні, мітинги та супротив мешканців міста і області увесь світ побачив очима фотокореспондента Олександра Корнякова. Його фотографії з мирних акцій проти ворожої окупації облетіли відомі світові видання та інформаційні агенції Reuters, Times, Guardian, BBC, Al Jazeera тощо. Днями Олександр представив свою фотовиставку «Нескорений Херсон» в Запоріжжі.
Мітинги протесту я знімав стареньким фотоапаратом і стареньким об'єктивом, бо не наважився взяти свою техніку. Так скажемо, окупацію знімав вже приховано на телефон, тому що було дуже небезпечно показувати те, що ти проводиш якусь зйомку.
Олександр залишався в Херсоні до 10 серпня і виїхав, коли перебувати там стало зовсім небезпечно. Перед цим 6 тижнів переховувався у друзів. Відзняті фото відразу завантажував у мережу і видаляв з фотоапарата і телефона, щоб убезпечити себе. На виставці представлена історія з 50 світлин, що розповідають не лише про жагу до свободи сміливих та безстрашних херсонців, про їхній супротив загарбникам, але й про буденне життя містян за тимчасової окупації.
Життя під час окупації – це таке, роботи нема, люди здебільшого заробляли тим, що друг другу щось продавали. Там хтось продавав там овочі, хтось продавав якісь речі. І за ці гроші люди жили. Ну, в основному тому, що працювали лише комунальні підприємства, і всі інші підприємства не працювали, ну, і майже всі. І тому місто переросло таке, ну, сплошний ринок, і на кожному кроці десь хтось щось продавав.
Співорганізаторами виставки в Запоріжжі виступив громадський центр для внутрішньо переміщених осіб, створений на базі Запорізького обласного центру молоді. Волонтерів вразила сміливість херсонського фоторепортера, який розповідав всьому світу правду про нескорене місто.
Це просто героїзм доставити ці фото на територію вільної України, показувати їх, розказувати про них, рефлексувати, бо кожна виставка – це рефлексія того болю, який був тоді в березні, в квітні. І я пишаюсь, що ми можемо працювати з такими людьми, що ми можемо показувати таку виставку і ділитися цією рефлексією з запоріжцями.
На презентації виставки були не лише запоріжці, але й херсонці, які впізнавали на фото вулиці рідного міста і обличчя рідних людей.
Нещодавно знову їздив в Херсон у гості до брата, який зараз в ЗСУ захищає та боронить нашу країну, наше місто. Ось, до речі, він виходив на мітинги під час початку окупації від цих орків. Це не рідний брат, його в полон забирали. Тьотю Хою зараз повернули, зараз приїхав в Київ.
Ось пишаюсь їм.
Світлини Олександра Корнякова будуть експонуватися в Запорізькому обласному центрі молоді до кінця року.
Ми останнє місто в Україні, і наша виставка буде найдовше через те, що Запоріжжя стало таким опорним пунктом для багатьох херсонців, містом, де вони знаходили перше тепло, перший комфорт. І сподіваємося, що як місцеві жителі, так і херсонці, які зараз мешкають в Запоріжжі, зможуть знайти для себе тут куточок свого рідного дому.
Сам автор планує найближчим часом повернутися до рідного Херсона, щоб продовжувати створювати фотолітопис війни.
Я 11 рік працюю репортером і, скажімо так, це моя робота, це те, що мені подобається. Бути в епіцентрі подій і буду їхати, продовжувати свою роботу.